Отож, як і обіцяв, продовжуємо огляд різновиду монети 1 гривня 1992 року з гуртовою надписю 1995 і різновид по каталогу 1.2 АБ 1.2 в дужках 1995. Якщо вам надалі будуть цікаві мої відео, то з вас вподобайка та підписка на канал. Отож, продовжуємо. Дана монета являється рідкісною і дуже цікавою знахідкою для колекціонера, а також для тих, хто шукає монети України з метою заробітку. Ціна такої монети коливається на даний час від 17 до 25 тисяч гривень, в залежності від стану збереження. І пам'ятайте, що рідкісні монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі до цього відео. Давайте розглянемо різновид штампа лицевої сторони монети 1 гривня 1992 року, тобто аверс нашої монети. Середній зуб, три зуба, гострий та тонкий. Листя рельєфні, розміщені в різних площинах. Штамп 1, в свою чергу, ділиться на два підштампи 1.1 та 1.2. У нашої монети штамп 1.2. Його особливість – розмір поля менше 24 мм, кант широкий. У штампа 1.1 розмір поля 24,5 до 25 мм і кант вузький. Те ж саме ми можемо детально глянути на монеті. Надпис слово Україна, середній зуб тризуба тонкий та гострий, листя рельєфні і звертаємо увагу на кант, він широкий. Переходимо до другої сторони монети, тобто реверса, позначається буквами А, Б. Бачимо одиниця номінала та букви, слово гривня високі. Великі трикутники поділяються всередині на малі трикутники. Шрифт товстий та плоский, розмір поля штампа 24 мм і кант широкий. І третя сторона монети – це гурт, позначається цифрами 1.1 в дужках 1995. Основна відмінність – це лінії шрифта товсті та широкі. Ось так ми детально та коротко розглянули різновид нашої монети. Якщо у вас є запитання, то напишіть в коментарях, а я надам вам детальні пояснення. І на цьому наш огляд прийшов до завершення. Дякую всім за перегляд і за те, що підписуєтесь та підтримуєте перший україномовний канал на YouTube про обігові монети України. Бережіть себе, все буде Україна!